Так, акумулятор Deye pro b 5,1 кВт. І він у мене перестав працювати. Він, до речі, дуже легко розбирається, відкручуються болтики і знімається кришка. До речі, кому цікаво, зараз покажу. Ось цей акумулятор, що в нього всередині. Я вже повикручував шуруповертом. Так, ось такий вигляд. БМС плата, автомат, датчик температури та ось самі комірки. Тут вони закріплені на таких зажимчиках. І ось самі комірки. Такий це все має вигляд. І, до речі, у зв'язку з таким розміщенням виробник вказує положення, в яких можна, щоб знаходився акумулятор. І саме верх ногами його не можна ставити ось завдяки чому. За рахунок такого кріплення. А в чому проблема? Зараз саме суть розповім. Він у мене працював, потім почала горіти лампочка ось ця, аларм. Я його вимкнув, вмикати, а він не вмикається. І я знаю, що він заряджений. Я перше, що захотів зробити, це перевірити струм на ньому. Я подумав, що у нього глибокий розряд. Я взяв мультиметр, ось такий дешевенький, простенький, вмикаю його на вимірювання постійного струму. Так, взяв мультиметр, поставив. Ну, давайте, щоб правильно було. Одна клема та інша. І що він показує? 58 вольт. Видно, да? 58 вольт. Тобто він заряджений. Я думав, що у нього глибокий розряд. І потім я прозвонив, я ось психанув, розламав її оцю кнопку. І мені спочатку здалося, що я неправильно міряю, що я щось не так зробив, але вона не прозвонювалася. І коли я її зняв, то дійсно вона не працювала. У мене, я не знаю, від чого така ще одна кнопка була, і я її вирішив замінити. Я коли скрутив кнопку напряму, ось, зараз покажу. Скрутив напряму і вроді там нормально скрутив. Вмикаю автомат. Ага, значить погано скрутив. Зараз ще раз скручу. Подожди.
І вмикаємо. І ось видно, <laughs> акумулятор в роботі, лампочка RUN мигає, все добре. І я із-за цієї кнопки я вже хотів його відправляти новою поштою на ремонт. Але думаю, перевірю саме просте, що може бути. Дивіться, це, мабуть, такий випадок 1 на мільйон. Я ще перед тим, як кнопку прозвонювати, я ще прозвонив, поміряв напругу на комірках. Я подумав, що, можливо, якась із комірок тут ставиш ось на кожну комірку міряєш. Вони всі показували одне й те саме. І ось таким способом я знайшов помилку. Зараз підключу його до другого акумулятора і буде в роботі. А цю кнопку, яку я психанув і розламав, зразу не засняв, я знайшов подібну таку, до речі, таку саму. І вставлю її, з'єднаю, паяти нічого не буду. І зараз покажу, чи будуть вони працювати два разом. Бачите, як контакт розімкнути, то акумулятор думає, що я його вимкнув. БМС-плата так думає і вимикається все. Ну, зараз я з'єднаю і будемо підключати. До речі, кнопка ось моя беушна стала так само, як та, яка була. Орієнтацію другою. Пауза. Валя, я ж відео знімаю, типа.
Хорошо.